Він починає мені говорити нісенітниці про те, що я маю бути його жінкою, я там, він давно без сексу.
І після цієї стадії йде секс. Ну, в будь-якому випадку, як там ти не хочеш чи хочеш.
Він починає більш грубо говорити.
Я тобі гарантую, що тобі геть все сподобається.
Я була, вибачте, не готова до того, що під час служби хтось може собі таке е, дозволити, оскільки в мене того ніколи не було.
Домагання.
Так.
До нашої редакції «Slidstvo info» надійшла інформація про ймовірне сексуальне домагання до української військової під час служби та ймовірний тиск на неї з боку командування. Але про все по порядку. Оксана військова медикиня, була в зоні АТО. Торік отримала за свою службу сталевий хрест від головнокомандувача.
Від початку повномасштабки добровільно пішла в військкомат. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року я вже була мобілізована. Також медиком. Була на бойових, була в Лимані, в Вовчанськ, під Бахмутом нашу частину кинули. В медпункті завжди я працювала. І якраз таки Бахмут, мабуть, був такою кінцевою точкою для моєї частини.
На початку травня, перед тим як їхати в зону бойових дій, Оксана разом з іншим військовим свого полку вирушила на бойове злагодження, яке відбувалось на одному з полігонів Львівщини. шостого червня жінка забирала зі Львова медикаменти, а колега військовий водій віз її назад на полігон.
Ми їдемо з ним в машині, він починає мені говорити нісенітниці про те, що я маю бути його жінкою, я там, він давно без сексу, що а я поруч, як то так. Я йому кажу, слухай, кажу, в кожного у нас всяко в житті було. Кажу, я е, маю вийти заміж, маю народити дітей ще в перспективі. Кажу, в мене не є тут а, чогось такого. Кажу, мені треба нормальні, серйозні стосунки, а не, не знати що.
У якийсь момент Оксана почала приховано знімати на відео те, що відбувалося в автівці, і ми зараз покажемо вам ці кадри.
Я вже геть зовсім поміняв, помінявся. Я за такої і все, я, я не знаю, що мені робити.
А я в чому винна? Я,
Тому, тому, що ти дівчина, і тому, що ти їдеш зі мною, і тому, що ми з тобою дуже близькі, і ти не хочеш займатися зі мною любов'ю. Бо ти, видите ли, мене не любиш, не любиш.
я тебе поважаю як друга.
Не треба мені ніяких поваг. Який я тобі друг, не друг я тобі.
В один момент я розумію, що ну, мені надзвичайно вже некомфортно, мені вже взагалі не подобається те, що він говорить, починає тиснути фактично, бо в момент, коли я починаю різко відповідати, у нього змінюється інтонація. Він починає більш грубо говорити. Там якісь такі, ну, незначні, але як видно, що вже починає нервувати зриви. Я м- не є якоюсь надзвичайно сильною фізичною жінкою, щоб дати собі значний опір чи ще щось в такому випадку. Він досить такий е- нормальної тілобудови, до того, що знаю, що він займався спортом. Коли ми виїхали з Новояворівська, він мені каже, я хочу на озеро. Я кажу, тобто на озеро? Кажу, я плавати не буду. Він такий, ні, давай я тобі покажу, де тут озеро. То в мене вже тоді, сказати чесно, так як зараз, мені страх, але він е, чимось е, мені ставало смішно. У мене так як паніка починалась, але я не могла плакати, я боялася його. Він поплавав, він вийшов з води. Ми підійшли на міст, почались, ну, почала я там дивитися у воду, він каже, я хочу з тобою фотографуватися. Він стає позаду мене, починає тертись тазом, я розумію, що людина ерекція. Мені це неприємно, я, відповідно, він мені сказав, що там десь є бесідки, я до тих бесідок, я розумію, що там нікого, я вже налякана, я слабо пам'ятаю, що він мені в той період говорив.
А ви йому щось говорили?
Їдемо.
Оксанка, так ми зустрічаємося з тобою, а в нас просто це вже воно перейшло в другу стадію стосунків. І після цієї стадії йде секс. Ну, в будь-якому випадку, як там ти не хочеш чи хочеш. Іде секс. Ну правильно я ж ти кажу? Ну да, навіть б на мосту отамого ми з тобою кохали.
Починаю говорити про те, що е, я його дуже сильно ображаю, він не знає, що вже йому робити, він вже не може, що ми ото маємо з ним займатися сексом, що в мене просто починається істерика. З одного боку, типу, як людина, вроді як фізично зґвалтувати тебе не зґвалтували, але ти все ж таки боїшся сказати щось, бо е, невідомо, як він реагує. При підвищенні голосу, при якихось там різких відповідях. В нього, наприклад, він казав, от ми б зараз вже там стояли на мосту, займали, там, займалися би коханням, ну хай не коханням, хай би трахалися. Я кажу, ні. Він такий, як, блядь, ні? Я зразу, я була, вибачте, не готова до того, що під час служби хтось може собі таке е, дозволити, оскільки в мене того ніколи не було.
Домагання.
Так, я була не готова до того, що тебе можуть лапати, що е, тебе можуть принижувати, тобі мають, можуть пояснювати, що ти маєш бути там чиєюсь жінкою, бо ти тута.
Ой, навіть не почувствуєш.
Та не треба, та не треба ні того маленького пісюнчика.
Що, що?
Не треба маленького пісюнчика на пісюнчика.
Ну. <laughs> Ти хочеш великого? А? Оксанка, а якщо зробиш отакого легенько, поняв, він буде великий. Стане, стане такий, який тобі треба. Я тобі гарантую. Я тобі гарантую, що тобі геть все сподобається.
Як бачимо з відео, наданого слідству, військовий Сергій висловлював своє невдоволення, що Оксана, будучи дівчиною, неначе це її до чогось зобов'язує, цитую, «видите ли, не хоче займатися з ним любов'ю». Водій відверто намагався примусити військову до близькості.
Я тобі гарантую, що тобі геть все сподобається.
Самим Сергієм нам зв'язатися не вдалося. Він не відповідає на дзвінки в різних месенджерах, а його колеги кажуть, що він самовільно залишив частину. З двадцять восьмого серпня його подали в розшук. Проте ми не будемо називати його прізвище, оскільки факт домагання наразі не доведений.
Я повідомила командира свого підрозділу, а командир мого підрозділу вже все іде далі, повідомляє. Куди він робив, що він робив. Я просила тільки одне. Я просила, я не хочу, щоб це вийшло за межі батальйону. Я не хочу, я не хочу бути переведеною. Кажу, бо я розумію, що зазвичай, ну, піду стандартною схемою позбутися жінки. Кажу, я цього не хочу, я хочу далі тут бути. Кажу, це все нормально, все просто, щоб ніде воно не вийшло, давайте порішаємо все на місці, вирішимо це питання. Мені від людей треба тільки вибачення і гарантія безпеки.
Ну, вона перетелефонувала мене, е, ну, відверто охопила дуже сильна лють. Я не розумів, чому таке може трапитись. І е, так сталося, що мене е, на підкріплення цього загону, який тренувався, відправляють. Я приїжджаю туди і, звичайно, що починаю це питання піднімати. Я звернувся до заступника командиру, я звернувся до командира, був мною написаний рапорт стосовно цієї ситуації, але е, я так розумію, що ходу цій ситуації дано не було. Там, на місці, в силу того, що я виступив і захищав Оксану, е, група осіб, навпаки, створила таку дивну ситуацію. Вони звинуватили її у тому, що це вона провокує.
Ми звернулися за коментарем до командування полку та підрозділу, в якому служить Оксана, щоб з'ясувати, що робили командири, коли дізналися про можливе домагання свого підлеглого.
Я доповів про це командуванню, і, виходить, Оксані командир батальйону запропонував написати рапорт. Ну, рапорт пояснення. На що Оксана відмовилась, опираючись на статтю шістдесят три Конституції України, і не давала ніяких пояснень, і рапорт, відповідно, не писала. Взагалі, з тих пір жодного формалізованого документа від неї не надходило ні в якій формі. Зі слів військовослужбовців, що там були присутні, Сергій приніс вибачення.
Рапорт про відмову давати свідчення є. Рапорту про те, щоб ми проводили якесь розслідування, щоб, щоб була якась офіційна, ми ж ну, офіційно повинні реагувати. Для цього у нас повинен бути офіційний папірець. Не розмови, які ми проводимо вже кілька місяців, розмови розмовляємо. Завтра у нас буде комісія цього питання від сухопутних військ України.
З питання домагання до Оксани, правильно?
Значить, от конкретно з її випадку, за її сигналом.
Угу.
Ця комісія виноситиме свої рішення по факту.
Так, я зрозуміла. А Сергій теж буде присутній? Ви ж кажете, що він в С З Ч?
Як він може бути присутній, якщо він С З Ч?
Ну от.
З ним нема контакту, в принципі.
Ну от, да. Угу.
Одна із проблем цієї історії, що чувак зник, і з ним нема ніякого контакту ні в кого.
Угу.
Він втік.
За два місяці не було проведено жодного розслідування по факту домагання до мене. Ці факти покриваються. Чому, наприклад, пізніше я взнаю, що того Сергія, виявляється, переводять теж, але в ту саму роту, що мене, і в ту саму частину. То виходить, ну як, ми собі вирішили, що ну, якщо факт домагання не можемо підтвердити, то давайте їх разом хай інші підтверджують, чи як. Тобто, зрозумійте, мій стан, в мене просто, я вже два місяці, ну, сплю, коли можу, а сон нічний в мене тільки медикаментозний. І я розумію, що мені немає де шукати захисту. Виходить, що якщо ти жінка, ти в армії повністю беззахисна.
Ми також спитали в керівництва підрозділу Оксани, чи дійсно її переводять в іншу частину разом з чоловіком, якого вона звинувачує в домаганнях до себе. І чому жінку взагалі вирішили перевести.
Питання, чи переводять їх в одну частину з Сергієм. Так, вони в одному наказі. Цей наказ писали не ми. Значить, цей наказ писала сухопутна частина, я поясню чому. Коли ми бачимо, що люди не відповідають службі в нашому полку розвідувальну, оскільки нам потрібні морально-психологічно стійкі люди. Оскільки обоє учасників цієї історії показали себе як нестійкі морально-психологічно, участь в тому, що до неї вчиняли сексуально, це не було причиною переведення. Це не, не є причинами переведення ніколи.
Угу.
Ну, такі участь при, е, причиною переведення то, що е, командування оцінило, ну, як вона, вона не може виконувати у нас поставлення завдання. От, власне кажучи, отак.
За результатами бойового злагодження оцінило командування.
За результатами бойового злагодження. Ну, ні, ну це вже бойове злагодження остаточно показало, хто може продовжувати в цьому, от, хто не може. Ну, більше того, вона до сих пір не переведена, так що вона до сих пір у нас служить.
Після інциденту жінка не подала рапорт, тому офіційного внутрішнього розслідування не було. Натомість у частині вирішили, що вона їм не підходить за психологічним станом, тому її і ймовірного кривдника вирішили відправити в іншу частину.
Сексуальні домагання стали адміністративним правопорушенням лише місяць тому. Сексуальні домагання дуже важко довести. Це потрібно або записувати, або е, домовлятися, щоб свідки е, не боялися свідчити. Повномасштабне вторгнення е, повернуло е, в адженду питання прав військових, але всі кроки, які ми робимо в бік е, прав людини, гендерної рівності, це величезні зрушення, але, на жаль, нам потрібно ще більше зусиль докладати для того, щоб це змінювати.
Я пам'ятаю із п'ятнадцятого року випадок, коли я просто відкриваю очі, цей дивиться на мене поранений так і каже: «Девушка», я так, ну да, я полгода не видел девушек, і просто в мене можна порогою, і просто мене за руку отак бере, гладить. Мене настільки це тоді вразило, я не могла зрозуміти, ну, як? Ну, але я не відчувала ніякої ні небезпеки, ні нічого. І також весь цей період, перебуваючи на бойових, будучи в різних точках, я не відчувала ніколи небезпеки від людей. Бо для мене люди, які поруч зі мною, це люди, яким я маю надавати допомогу, які мене підтримають і які в випадку чогось захистять.
На початку серпня Оксана написала заяву в Державне бюро розслідувань про домагання щодо себе з боку колеги військового. Там відкрили кримінальне провадження.
Так, я до останнього вірю в наші Збройні сили, в нашу армію, в те, що так, це, ну, це просто збіг обставин.
Якщо ви пережили сексуальне насильство в армії, звертайтесь на гарячу лінію Міноборони, також до військової служби правопорядку, правозахисників і до юристів. Якщо ви готові поділитися своєю історією, пишіть нам на електронну пошту або телефонуйте за номером, який вказаний на сайті slidstvo info.